Добрий день, скажіть, скільки вінничанин, хлопець чи мужчина має брати грошей на перше побачення з дівчиною або жінкою? Ой, я думаю, в середньому приблизно ну, десь тисячу гривень. Можливо, для когось більше, для когось менше, але я думаю, для першого побачення тисячу гривень, я думаю, достатньо піти десь в кафе. Ну, якщо ще піти, можна подарувати. Угу. Але так, то я думаю, що тисячу гривень. Я перше побачення достатньо. Скажіть, ви можете вспомнити от раніше, да, коли саме ваше перше побачення, ну там може перше, друге, третє, скільки у вас було побачення? Скільки от хлопців чи мужчина на вас грошей? Іменно ще ну, пару років назад. Давайте вернемося туди, а... що сім'ї вас не було. Я згадаю своє перше побачення зі своїм чоловіком, то я була дуже дуже скромна угу. і я е, тоді попросила тільки один сік. Uh -huh. В кафе uh -huh. і все. І тобто багато грошей вісім ну, років тому не могли собі дозволити, uh -huh. оскільки ми підлітки ми ще не заробляли самі. Супер, uh, да так. Тому я думаю, що зараз тисячу гривень це буде максимально достатньо. Якщо зараз це цвіточки, ви кажете, якийсь Кофе, якийсь там салатики. Ну, квіточки можуть сюди не входити, бо ціни букетів зараз дуже. А Тобто це ви різняться. назвали, це десь тільки на кофе Ці... сходити? гривень? Е, так, е, да, да. це максимально. Бу Букетик, там вже десь дві тисячі. Тіше подарочок, так і тисяч. Ну, там да, вже, може це інціатива. Це вже все індивідуально, да. Це для хлопця, так. Індивідуальна ініціатива. Добре, дякую вам за розгорнуту відповідь. Дякую і вам також.